Вітання! Якщо ви знаходитесь з дитиною двадцять чотири на сім і ви відчуваєте, що ви фізично і емоційно стомлені, і у вас немає часу на відпочинок, тоді вам допоможе техніка п'ять поверхів. Про що ця техніка? По-перше, вам потрібно зайняти дитину на п'ять-десять хвилин, щоб вона або подивилась мультик, або чимось зайнялась, щоб у вас був час на відновлення за допомогою цієї техніки. Отже, якщо ви знайшли цей час, сядьте в зручному місці, в зручну позу, закрийте очі і уявіть собі, що перед вами ліфт. Ви підходите до ліфту, натискаєте кнопку виклику, приїжджає ліфт, відчиняються двері, ви заходите. Озирніться навколо, що ви бачите, що ви чуєте. І в одному місці ви бачите п'ять кнопок. І на першій написано «Природа». Це поверх, на який ви можете піднятися, вийти і побути в гарному місці. Може, це поляна, може, це гора, може, це сад з качелькою чи з покривалом. Там, де ви можете побути в самоті, послухати пташок, подивитись навколо. На другій кнопці написано «Спілкування». Якщо ви натиснете цю кнопку, ви можете піднятися на поверх, вийти і поспілкуватися з тією людиною, з якою ви можете поговорити про все, що завгодно, і вона вас зрозуміє, підтримає. І поговоріть з нею стільки, скільки вам потрібно. На третій кнопці написано «Гарний настрій». Якщо ви підніметесь на цей поверх, ви можете опинитися в місці, там, де вам дуже добре, там, де ваш настрій піднімається, там, де відбуваються ті речі, які піднімають вам настрій. Побудьте там стільки, скільки вам захочеться, для того, щоб відновитися. На четвертій кнопці написано «Море». Якщо ви підніметесь на поверх там, де море, відчиняться двері, і ви вийдете на пляжі або в тому місці моря, там, де ви звикли, там, де вам подобається. Послухайте шум моря, крики чайок, подивіться вдалечінь, відпочиньте і повертайтесь назад.
А на п'ятому поверсі написано «Затишне сімейне свято». Якщо ви підніметесь туди, то ви зможете провести певний час в затишному колі своєї сім'ї або з друзями. Там, де буде вам затишно і буде святкова атмосфера, яка підніме вам і настрій, і ресурс, і ви з гарними емоціями зможете назад повернутися в ліфт. Подумайте про те, що на цих кнопках можуть бути написані ваші ресурсні місця, ресурсні люди. Все, що завгодно, що допоможе вам бути в ресурсі. Піднімайтесь на свій поверх, відпочивайте, повертайтесь назад, спускайтесь вниз і виходьте з ліфту. Будьте в ресурсі, будьте з настроєм, відпочивайте. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і тиснути на колокольчик.